Вісім автомобілів сьогодні завантажили в Нідерландах. Зараз вони всі прямують на наш майданчик в Польщі. Цього тижня транспортуємо, доставляємо чотири Kia Niro, два, два Hyundai Kona, один Nissan Leaf сорок кіловат і один Nissan Leaf шістдесят два кіловати. Всі ці вісім автомобілів ми виграли з лізингового аукціону Нідерландів. Е, Я думаю, завтра, максимум післязавтра, ці автомобілі вже будуть доставлені на наш майданчик в Польщу. Е, Відправимо це мерки, очікуємо на документи і на протязі наступного тижня, якщо все добре, будемо вже передавати е, ці автомобілі новим власникам. Як бачите, ще е, цей тиждень не закрили, маємо ще Іоніка. Ось там така кона у нас стоїть шістдесят чотири кіловати, сьогодні будемо відправляти. І ось цю кону будемо передавати, в принципі, також завтра відправляємо ще Єтрона. І з понеділка з новими силами вирушаємо по нові чергові автомобілі для наших замовників. Ось так, друзі, працюємо по максимуму. Хто бажає придбати авто з Європи, посилання на Telegram в шапці профілю. Там є всі наші контакти. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Всім гарного дня!